Я сьогодні приготувала ось таку смакоту із кабачка. Дуже смачно та ситно. Раджу усім. На одну порцію я беру половинку курячої грудки, нарізаю її кубиком. Ставлю сковорідку на вогонь, наливаю трішки олії та обсмажую куряче філе. Половинку кабачка промиваю та нарізаю кубиком. Інгредієнтів для цього рецепту у мене дуже мало, але виходить дійсно дуже смачно. Кабачок також додаємо до курячого філе. Все обсмажуємо разом. Тоді нарізаємо помідор і додаємо до сковорідки. Усе перемішуємо та додаємо дві столові ложки сметани. Страву солимо, перчимо і накриваємо кришкою. Тушкуємо приблизно хвилин десять. Після того, як наші овочі протушкувалися, я додаю сир моцареллу і трішки пармезану. Накриваю кришкою ще на декілька хвилин і усе готово. Я йду обідати, а вам бажаю хорошого дня. Не забудьте поставити лайк та підписатись на канал. А у коментарях напишіть свою улюблену страву із кабачка.